Коли ми говоримо за осіб з інвалідністю, ми розуміємо, що головним фактором реабілітації, оздоровлення є можливість працювати і знаходитись в трудовому колективі. В Україні запрацював унікальний, чудовий механізм щодо стимулювання роботодавців на працевлаштування осіб з інвалідністю. Якщо роботодавець працевлаштовує осіб з інвалідністю першої або другої групи, облаштовує відповідним чином робочі місця, то він має право отримати від служби зайнятості компенсаційні виплати відповідно 100,5 тисяч гривень або 67 тисяч гривень. Ця програма вже діє в Полтавській області. На сьогодні 5 роботодавців отримали компенсацію. В роботі у нас ще щонайменше 10 робочих місць, які будуть подані документи. Це є правильним і дуже вигідним для роботодавця. Особа з інвалідністю буде виконувати роботу, але для неї треба створити особливі умови, тобто облаштувати робоче місце. Не кожен роботодавець сьогодні має можливість придбати на 67 тисяч і на 107 тисяч додаткове обладнання. Це допоможе зараз зробити держава. Я сьогодні звертаюсь до осіб з інвалідністю першої та другої групи, які мають потребу у працевлаштуванні, які шукають роботу. Будь ласка, звертайтеся до служби зайнятості. Ми звернемось до роботодавців, ми з'ясуємо ваші потреби, ми знайдемо роботодавця і допоможемо вам з працевлаштуванням і під вашу нозологію захворювання разом з роботодавцем і разом з вами, і з вашим лікарем будемо сприяти тому, щоб створити для вас зручне робоче місце, те робоче місце, яке буде сприяти вашій продуктивній роботі. Я не буду вам говорити, ви знаєте, в кожному регіоні, де знаходиться центр зайнятості, на сайті знаходяться телефони наших гарячих ліній. І якщо у вас є потреба, звертайтеся особисто до мене. Мій телефон 066 560 35 29. Я вас вислухаю, я вас почую і потім скоординую нашу спільну роботу до тих осіб, які безпосередньо будуть шукати вам роботу, які нададуть вам послуги і, звичайно, організуємо роботу з роботодавцями. Дякую за увагу. Ми вас чекаємо.